Чимало будинків уже неможливо врятувати, їх зносять. Те, що лишається після демонтажу, вивозять на звалище. Тут, на околиці Ірпеня, за рік виросла ціла гора будівельного сміття. Цегла, шифер, меблі, двері – все це поволі зсувається у річку.
На підставі рішення комісії ТЕБ ТНС було прийнято рішення по захороненню тут відходів руйнації. Насправді рішення про обрання місця трошки некоректне, тому що воно знаходиться біля річки.
Росія не припиняє
І всім привіт! Щойно попалося мені відео з телеканала "Інтер", де представник екології Столичного округу, такий собі Андрій Вагін, я думав, що там букву А треба дописати, чи Вагін, давав нібито інтерв'ю по ситуації з сміттєзвалищем, яке влаштувала ірпінська влада посеред міста. Значить, давайте більш детально роздивимося цей сюжет, що показують на Інтері. Інтер раніше був такою помийною ямою, де показували всілякі замовні сюжетики. От, там ще був період, коли вони працювали відверто на окупанта. Ну, тобто, Інтер, ви розумієте, що це за канал, помийна яма. Так ось, зверніть увагу, як починається сюжет.
Те, що лишається після демонтажу, вивозять на звалище. Тут, на околиці Ірпеня,
Околиця Ірпеня, ви серйозно? Це саме, що не на є, майже центр міста. Це <laughs> прямо безпосередньо річка, просто берег річки, і це знаходиться між двома містами. Це не околиця Ірпеня, там, ну, торговельний центр, це там <laughs> дорога, яка пов'язує два міста Бучу і Ірпінь і таке інше. Дивує позиція цього недоеколога Вагіна. По-перше, я з хлопцями пошукав про нього там інформацію деяку. І є підозра, що він має відношення до землевпорядної приватної фірми, яка займається саме розробками відведення земельних ділянок, архітектурою і будівництвом. Тобто <clears throat> ця особа може бути причетна до забудовників, ірпінських забудовників, і просто елементарно мати доляху з того, що має будуватися саме на цій території, яка спочатку засипана була канцерогенним сміттям, потім зверху вони засиплять оцим відходами будівництва, да, як в сюжеті кажуть. Тобто відходи будівництва, якщо це земля і пісок і кирпіч, то це одне, але ж ви ж розумієте, що його потрібно сортувати, тому що якщо воно руйнується, то воно руйнується разом з петом і всім іншим побутовим сміттям. От. Але цього ніхто не робить прямо посеред міста Зробили це сміттєзвалище, а представник екології столичного округу розказує, ну, рішення комісії виявляється трошки некоректне. Це, знаєте, <laughs> як трошки беременна, знаєте, така фігня. Замість того, як представник влади прямо чітко відреагувати на це, накласти відповідні санкції на це, стимулювати відкриття кримінальної справи, притягувати до відповідальності відповідно Кримінального кодексу, змушувати усунути наслідки екологічної катастрофи, то представник екології Вагін стоїть такий, знаєте, як мармеладна дівчинка, розказує, ну, трошки беременний, ой, трошки некоректне рішення було таке. Тобто просто звичайна помийка, як і канал, який показує таку дичину, що це типу околиці там Ірпеня, і трошки сунулося. Яке нахрен сунулося, ви, помийна яма. Приїдьте, подивіться, як вони вивозили звідти торф, а в той торф засипали осознано, без ніяких сунень, прямо на березі річки, там, ну, даже там ніякі там не 50 метрів, даже не 20 метрів, просто тупо на березі річки копали ями, туди засипали канцерогенне сміття. От, і сотні тонн цього сміття зараз отруюють річку Буча. От. А еколог буде, який належить до, скоріш за все належить, на мою думку, має відношення до забудовників, розказує, ну, трошки беременна. Позор, позор. Пане міністр, зверніть, міністр екології, зверніть, будь ласка, на своїх підлеглих, якщо ви, не, звісно, не в темі.